Героям слава!
Підожди, підожди.
Покажи бумагу, бумагу покажи.
От смотри, от смотри, оця бумага, оця бумага.
Сейчас, сейчас все сделаем.
Зараз е, треба нам, отуто, щоб нас телевідення засняло, як людина писала.
Я тебе перезвоню. Глава администрации подал отставку.
Зараз ця людина виходить, уїжджає.
Я, под- я в
Він ось...
Не, он присутствие нас
присутствии написал, два раза подписался.
Ні, так підождіть,
писал.
Так,
ребята,
Да ладно, ну
два
я, я
нападайте на
раза подписал.
розказую.
него, он же все равно наркоман.
Сергій Іванович, ви
Давай,
Ось ось
засвідчуєте, що це ваш підпис.
давай, дай я третій раз ще подпишу.
засвідчите, засвідчите.
Дай я, дай я, іди сюди.
Ну, зачем? Ну зачем?
Сергій Іванович,
Ну,
Іди, я тобі.
ми до вас з
Засвідьте ось
Ні.
повагою.
перед камерою, засвідчите.
Я тобі, так я підпишу, подпишу ще раз.
Будь ласка.
Я два рази подпишу, йдемо ще раз, давай, дай.
Не надо, я- ну не надо. Давай, надо, надо, дайте ручку.
Дай ручку, дай ручку.
Сергей Иванович вышел с партии регионов.
Дай ручку, я тебе третій раз подпишу, дай, на,
Виталий.
Нате ручку, отут, підождіть,
на.
Сергей Иванович вышел с партии регионов.
не спішіть, не спішіть. Ось сюди, засимай.
Я третій, третій раз от вам подпишу. Вже, дивіться, списав всю, всю цю.
Так, і время поставте, время.
Не, мы ничего не захватываем.
Время сьогодні
Мы ничего не захватываем.
Время яке там?
двадцяте нуль друге.
Яке зараз время у нас?
Скільки, сколько время? Сколько?
дев'ятнадцять десять.
дев'ятнадцять десять.
Да мы никто не здесь ничего не будет делать. Не указывайте мне, я не знаю.
Три рази підписав. На, Андрій, пішли.
Сергій Іванович, ми вас вітаємо з порядним поступком.
Підожди, стой. Дай, Рома, засимай.
Три рази підписав.
Дай, дай засиму я, дай я засиму.
Это поступок мужчины.
Рома, спасибо.
Да не надо, да ладно, уже все там сняли.
Засими. Підожди, підожди, тихо, тихо.
Рома.
Ми знаємо, що ми робимо, ребята.
Так, Сташук, пішли.
Тихо, тихо, тихо.
Я иду сейчас.
Тихо. Зараз ви йдете, почитайтесь перед народом і все буде нормально.
Все, спасибо, дайте.
А де мій цей? Де мій?
Для телека.
Дайте мне заявление.
Зараз, зараз, нехай хай
Зараз, одну хвилину.
Да ладно.